Так, друзі, всім привіт. Всіх зі святом. Сьогодні свято, біля комбайна нічого не робимо. Рішили, що? Поганять по полях. Об'їхати все, подивитися, та і вже й пора й вам показати. Банда вся в зборі. Ярика настрій класний, ви бачите, виходить, так він здоровкається, вся діла.
Бо робити нічого не треба.
Бо робити нічого не треба.
Ага.
Так що сьогодні гайнем по полях, та й вам покажемо. Якийсь такий буде свій відеоогляд і на пам'ять лишиться в телефоні. А яке число сьогодні? тринадцяте, да? Вроді да.
Ще й п'ятниця?
Четвер.
От, бля.
<laughs> Отут ми зимою заставали хлібника, да? Тут же сім'ї застряло. Євген.
Е, вже не застряне. <laughs> Вже, вже треба брати га- О, диви, Вітьок лупашить.
Вітер такий, а він пирскає, офігеть. Ну ти щас пролетиш.
А ти теж хотів встати, чи що?
Пішли сходимо. Каже ти, а я чого їхав з вами, чуєш?
Я взагалі на кукурудзу їхав дивитися.
На кукурузу походу. От як хорошо мені до поля доїжджать.
О, сто гривнів, блядь.
Да ладно.
Диви, бля. На кофе.
На каву. <laughs> Нормально хтось подивився, да? Ярик, це не ти тут ставав дивився?
О, сто доларів, блядь.
Не грошей не було.
Знаєш, як ото дідьо була а, ця? У нього пісенька, як він ото знайшов. То сто баксів він знайшов, то сто гривень.
Так, дощі, як ви бачите, в нас були. Давайте долину обійдемо, бо там грязюка буде міситися.
А воно взяло, Ярик, тут вже питання.
Та взяло. Цей раз уже взяло. Даже ось і тут посохло все. Ой, наша любима лобода зробила каюк. Красота пожовкла, листя поопускала. Це три дня, да, пройшло десь плюс-мінус.
Хіба три?
Да. Ні.
Ні, п'ятий день сьогодні.
Бі... П'ятий день, да. Це субота була.
Угу.
Блін, вже жалко йти й топтать, да?
Да. Ні, ну вона кручена вся. Треба тепер ще днів через п'ять дивитися, вона кручена.
Та ось даже здорова, диви. Цього покрутило.
Цю зламало. Ну, сойка цвіте, красота. Я думаю, що на вихідних, мабуть, треба буде, як погода зложиться, підживить заїхати. Для експеримента. Тут підживлю, там не буду.
А чо?
А?
А чо так? <coughs> Чи не оттуда підживив?
От туди підживлю, тут не буду. От перестановки доданків сума не міняється.
Тоді посередині.
Посередині, да? Щоб не було нікому обідно.
О, шахматним порядком.
Для, це ж для експеримента буде, самому цікаво, чи воно робить щось, чи не робить.
Та понятно.
Чи є смисл, чи нема. Ярик, полягала вся лобода.
Ти розпаковував посилку чи ні?
Ні. Посилку не розпаковував. Так, ну що, прямо зараз туди до Євгена. Подивимося на кукурузку. На там ще на сою подивимося, як бур'ян попалило чи ні.
Я думаю, я в третю волну не влучу. Блядь, я зараз приїду з тими грошами, наверно, ти візьмеш, підеш з ними, бля, розчитуватися, бо в неї вічне керування, так.
О, ось о, диви. Диви. Другий вистріл.
Да.
Так ні, ось зараз у четверте заїдеш, глянеш, ти
Ось молодняк пішов.
Де шкура злізла.
охереєш.
Цей бур'ян ось сюди попалило.
Там піздець.
Першу цю партію, а другого вилочки ось просто.
Отаку вилочку свіжа другий день. Ми ж поїхали.
Тут так само грозить другий раз. Чого ж і ми накривали? Ну, у нас ще плюс і лободу не взяло. <coughs> Так. На одному полі побули, їдемо далі. Так, ну що. Ось ми на слідучому полі. Це Євгена, тут соя, а тут кукуруза. Ну, трошки поотскакували, да? Так, напомню, кукурузка це е, від компанії Агроритм. Який сорт називається, не знаю. Тобто така вже красуня. <laughs> Там ходять, що шаряться. Ага, тут ось якийсь косяк пропустив по бур'яну. Щось тут не взяло трошки.
Ну, поки все гарно. Мішай подстрелював.
Прориваємо кукурузу. На тиждень годувати нарвав, бея.
<laughs> Це називається, коли нехер робить, так вони цей кукурузу проривають. А чого проривають, я вам зараз покажу. Короче, відкрилася у нас одна банка, от щелкнулась і сипало поза датчиком.
Ото в'ябало.
Що це було?
Колесо, наверное.
А на трасі десь?
Да.
Хе, і відкрилася у нас одна банка і поза датчиком сипалось. І ось такий результат получився, бачите? Я кажу, не трогайте, буде експеримент. А вони мене не слухають. Так нахера ви його рвете? Ідіть. Ну, короче,
Ярик вон цей собирай.
Ярик, короче, гріхи чувствує свої, так он. Хай би й була густіша, подивилися б, що було. А корінь хоч покажи, давай подивимося, як вона тут вкорінилась.
Корінь не дебелий.
А ось дивишся і живе.
Ага.
Початок, як то сказати, да?
Корінь дебеля.
А так взагалі клас, диви, як закривала, закривав вже поле.
Пішли, бо я до посадки дойдеш.
А грязько капець на полі, дивіться. Просто грязь. О, тут ось трошки проти сонечка підсохло. А це все мокре.
Сорт сої в усіх однаковий. Ой, да, бачите, Євген не попирскав другий раз. А вона і є. Капітальна вже росла, цвіте. Сорт сої у нас в усіх однаковий. Ніхто не видумував. Всі одним сортом посіяли. Красота. Да, як відкриваєш екран, так цю прихватила, а багато й не прихватила.
Ось прихватило трохи.
Ну, все одно така дебела. Ух. Тут їй дужче якось, да?
Інтересно, як там в тебе, там зрів вообще.
У четвертому? Зараз поїдемо побачимо. Воно напроривав. То ти назад агроритму будеш віддавати. <laughs>
Короче, Ярик своє зерно вже зібрав. Молотив.
Добре, що я цими руками нічого не трогав, да? Я буду брати зерном. <coughs> Ну нічого, буває. Без цього ніяк, тим більше це було е, перша ділянка, з якої ми починали сіяти. І от такий у нас получився косяк. А воно, падло, мимо датчика сипалось. Ніхера не бачить датчик. І сієш собі. Ярик пучками прям рве, ти бачиш, не по одній. Є Євген, проскакує лобода, виходить. Ну, що ж ти її забризгаєш? Нічого. Або задушить її, або вискочить. Другого не дано, да?
Ждать. Як вистрелить наверх, тоді вже щось робить. А так нема смисла. Вроді би як нема.
Так а що ж ти зробиш? Що ти попирскаєш?
Поки нічого не зробив.
Щас ти вже нічого не накриєш. А воно, дивись, яке теж ваточника. Пятно таке.
Ярик, я тобі ремня на Джон Дір знайшов.
<laughs> Воно, дивись, який Ярик нарвав.
Це ти Маші букет нарвав?
Ну, от видно, що хазяїн, е?
Будь на полі нічого не взяти, ну як це?
Таке видно, що хазяїн, е? Нарвав цілий цей.
Агроритм зараз у мішки відправив.
А мене вирвали одну з корнем, поняв? Даже зернина висіла.
Так вісить сюди.
Тоже є? Да, диви.
Так, що, прям на другу ділянку. Так, це поле те саме Євгенове, тільки ми оттуда переїхали сюди. А це тут Ярика соя. А це ось кукурудзка по нулю. Хто, хто ще буде казати, що рулить воно. Посіяна майже однаково із тим посівом, що ми тільки що бачили. Може, там пару днів якась різниця. Класно. Пошти вже міжряддя закрила. Подивіться, яка вона страшна. Я не можу понять, що їй тут не є, цій кукурузі. Ну вона не росте ні хрена. Коли б ми не приїхали, вона завжди в одній фазі стоїть. Це погоріло, амброзія пожовкла, крутить уже. Красота. Амброзію крутить. Лободу мелку всю крутить. Покрутило, верней. Все так, як надо. Норм. Буде, буде чистенько.
Барани, блядь, не можуть заїхати на крик, жалко. Я ж кажу, Стасік, ти не заїжджай, я спалю дорогу.
А, це ти ж її всю накрив, да?
Ну да.
Та ну ти що, ти представляєш, що тут вже оця амброзія була по шию, аби її не попирскав.
Не, не годить нас.
По-перше, сіялася пізнувато. Ну, бачите, покрутило лободу, ось все покрутило.
Все.
Покрутило, діло буде. Жовте все стоїть. Ну, а так бомба.
Колір гарний, бач, немає ніякого ні жовтих п'ятин, нічого. От у мене на одному участку.
Зараз подивимося, що там.
Вообще. Бо одійшла після дощу, ну була.
Ну, підживем, якщо що, то підживем два сімдесят.
Категорично. п'ять, п'ять сімдесят нормально. п'ять тридцять. Витрись, що те піне на бороді. Горобчик какнув. Да, деньга.
Деньгам, по-любому. Так, красота. Їдемо далі.
Так, ну що, ось траса Київ-Харків. І ми вирішили ще з цієї сторони заїхати. Ми постійно бачимо сою тільки оттуда. Та ще отсюда сходимо, подивимося.
Google карти, земля Стаса Ковальчука.
<laughs> А було діло, да?
Що ти лазиш?
А ти, Ярик, лози не получишся.
<laughs>
А можна як лози взяти?
Да. Так, приїхали ми на цю ділянку, де ваточник. Тобто зараз в отакій він фазі знаходиться. Це п'ять днів пройшло. Тут по полю було, як ви пам'ятаєте, перше оприскування ваточника дуже багато. Зараз осталось його. Що, Миколаївич, крутить його чи ні? Чи живе?
Диви, ось дивись, той, що був зелений, бачиш, вершок ось вже пропадав. Ну, йому ж треба більше по времени.
Ну, це п'ять днів пройшло.
Ось диви, який він жовтий. Де відкритіший. Бачиш, де вищий.
Да, він вже і впав. А, це ти на нього наїхав, да.
Тож я наїхав на нього. Ось, бачиш, де той, що вищий був, що більше попало, так цей дужче дохне.
Угу. Да, ваточнику, я думаю, буде торба.
Але ну, бачиш, теж вже.
Це забур'ян. Я ж крилом теж ж сюди давав, щоб, блядь.
Та й я й щоб воно ну, правильно.
Там вже це його.
Бачиш, який вже відлічається проти зеленого, а тоді, ж- а тоді не відлічався.
Диви, вирвав одну. Вирвав із цим, бачиш, стоїне, де?
О, нарешті хоч раз на бульбашки подивимося.
Подивилися ми.
Бачиш, як цвіте. Ти подивися, березку не взяло, курва.
Березка моя на городі страшна щітка стоїть і теж другий раз пирскав і не взяло.
А корінь, диви, який їдріт, твою мать.
Як в кукурузі.
О!
Березка моя на городі стоїть.
Тишина пошла, пацани.
Та ви.
Дивіться, який корінь здоровенний. Щас я Ярику на спині притулю.
Де у Яріку перепирскувати.
Походу,
О, диви, яка соя у мене.
Ярику по плечі.
Да.
Може, бінар зразу.
Я ще підросту.
А міг ти, блядь, вирвати якусь меншу, ні? Саму кращу вирвав.
Ладно, да.
Ні, там не надо. А ось уже й бобики, да? Нав'язує, нав'язує. Та ні, то таке. То не моя. <laughs>
Буде, не вийде води.
Та де воно ось понесло, дивись скільки ось воно, де.
Так. Що, що жара
Вале, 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 дивись.
Та все, улупило, все, скрізь сюди молоднячком вилочка повистрелювала.
лупить.
Да. А, ось сюди, бачиш? Ось я знайшов даже приржавіло оцих пару штук.
Приржавіло.
Оце в мене в четвертому такої багато.
А, так воно де теж там, там он чуть,
Ось воно.
Да, є, кстати, листочки, бачиш?
там он. Ну так а що зробиш?
Є трошки пятно. Та нічого і не зробиш. Ну, а ваточник видно гарно. Пожовтів.
Габела йому.
Угу. Ну його набагато поменшало, да? Ти що, тоді ж його було.
Ну, оце цей край отак дуже було багато.
Ну, все равно.
В тому краю.
Я думаю, що ми йому дали трохи джасу. Пару год.
Цей не здохне, звісно, щось, щось станеться, але буде вже менше.
Пару год, пару год, но ми його випалимо. Все равно, результатом я довольний. Другий раз оприскування вообще помогло йому дуже здорово.
Просто я, звісно, ти перед молодням приїхати той, що перед світом, хоч пообрізати, щоб він не той, не розсіявся. І вдальку не розсіяв по полю. З корня то він то вилізе.
Побачимо. Будемо вже ж наблюдати, що воно буде. Коротше, тут є результат. Красота. В общем, що, на цьому відос будемо завершувати. Кому сподобався відос, з вас вподобайка. Підписка на канал, щоб побачити врожайність цієї сої. Ну, верні, нашої сої всієї. Ну і комент. Всім пока.